Ви дивитеся «Перший міський». Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірини Коробко. Сьогодні увага автолюбителям, всіх, хто має автівки, всіх, кого стосується перереєстрація своїх автівок і кого стосується зберігання номерів. Насправді, знаєте, я так просто готуючись до ефіру, згадала, що ми, власне, ніколи і не говорили про це, і цю тему не підіймали. А тут, до речі, є дуже багато питань. І я думаю, що ті автовласники, ті автолюбителі, які сьогодні мають такі актуальні питання, обов'язково отримують відповіді на ці питання, тому що в нашій студії Олексій Бойко, заступник начальника регіонального сервісного центру М В С в Одеській області. Вітаю вас, Олексію.
Вітаю вас.
Дякую, що долучилися. І сьогодні ми говоримо про зберігання номерів. Так, слухайте, а чому ми саме зараз про це згадали? Ця тема була ж завжди актуальна?
Так, ця тема була завжди актуальна, і вона була однією з послуг, які надаються нашими сервісними центрами М В С.
Угу.
Ну, на, на сьогодні, скажімо так, вона актуальна, тому що багато людей виїхали і номерні знаки залишились. А номерні знаки, за які не внесена плата, вони підлягають їх знищенню у разі відсутності оплати за їх зберігання.
Ага. Так, давайте тепер будемо пояснювати. Тобто це стосується тих автовласників, які виїздять, а номери залишаються тут, я правильно розумію?
Це стосується будь-яких автовласників, які здали на зберігання до сервісних центрів М В С їхні номерні знаки з їхніх автомобілів.
Тобто будь-яких, так.
Тобто вони вже ними користувалися, а потім вирішили в майбутньому закріпити їх за іншими автомобілями. Можливо, своїми, також передбачена можливість закріплення за одним із подружжя, за батьками або за їхніми дітьми.
Угу. Угу. Це ще стосується ситуації, коли автомобіль, скажімо, переоформлюють на іншого власника, так? От саме про те, що ви говорите, чи то на...
Так, тобто виходить, що у людини був автомобіль, вона його перереєструвала або зняла з обліку, так, і в неї номерний знак вона є можливість залишити на зберігання.
Так. Угу.
І вона хоче, скажімо так, щоб в подальшому закріпити цей номерний знак за своїм іншим автомобілем, придбаним ним або, як я сказав, одним із подружжя, або дітьми, або батьками.
Угу. А раніше було, якщо був інший власник, то номер обов'язково змінювався, наскільки я пам'ятаю, так? Абсолютно карди. Чи ні?
Ні, ця, ця можливість всі, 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 да, всі, завжди існувала, можливість залишити номерний знак на платне зберігання.
Чи ця можливість існувала завжди? Угу. Угу. Так, що потрібно робити задля того, щоб цей номер залишився за вами? Окрім того, що це платне зберігання, це, здається, десь що, одинадцять гривень на добу, так, чи скільки?
десять гривень сімдесят копійок, якщо бути точним, так.
десять гривень, ну, тобто, да, близько одинадцяти гривень, так. Як довго можуть зберігатися ці номери?
Вони можуть зберігатися будь-який час, тільки з однієї умови, якщо за них внесена плата.
Тобто, якщо людина сплачує або продовжує зберігання, тоді вони зберігаються.
Угу. Тобто це може бути і роками продовжуватися, так?
Так, є деякі номерні знаки, які зберігаються роками.
Угу. Це для того, для кого принципово залишити саме цей номер знак, скажімо, повернувшись потім чи придбавши іншу автівку і залишивши, тобто ніхто її не відбирає, так?
Так, так, так.
Якщо немає плати, тоді е, що, скасовується цей номер для цього власника, правильно я розумію?
Е, е, Сервісні центри М В С вони проводять аналіз, і ті, за ті номерні знаки, за які не внесена оплата, вони їх знищують у встановленому законом порядку.
Угу. Знищується, це означає, що на іншу автівку він не передається, так? Не перереєструється.
Е, ні, це відбувається, що в нас по, е, по базі відбувається їх, їх списання і фізичне знищення, тобто їх ріжуть.
Чи перереєструється? Ні. Просто хочу зрозуміти, як ця система так. Угу. І кожна нова, ну, інша машина отримує е, відповідно новий знак, так?
Так, ну стосовно, скажімо так, платних номерних знаків, то є така можливість, сервісні центри М В С, вони потім аналізують ті номерні знаки, які були знищені, і, можливо, в майбутньому вони можуть бути перезамовлені. Однак, скажімо так, вони вже будуть у вільному доступі, і будь-хто з громадян зможе їх, скажімо так, придбати.
Угу. Ну, тобто, якщо він буде вже нічийним, так умовно кажучи, так?
Так, так, він буде заново виготовлений.
А скільки зараз, наскільки ця послуга сьогодні актуальна, враховуючи те, що так, люди виїжджають, приїжджають, тобто змінюють місце проживання, ну, цей же процес постійно от із війною, він е, активізувався досить таки сильно.
Е, ну, на сьогодні в сервісних центрах Одещини на зберіганні перебуває майже дві тисячі номерних знаків.
Ага, отак.
Ті, що зберігаються, і ті, що за яких продовжена плата за зберігання.
Угу. Продовжувати можна, не перебуваючи тут власникові, да? Я так розумію, що це можна без...
Так, так, є, є така можливість, скажімо так, є можливість безпосередньо звернутися в сервісний центр М В С, де ви здали на зберігання номерний знак, і продовжити, тобто сплатити певну квитанцію.
Угу.
Також є можливість скористатися функціональними можливостями нашого електронного кабінету водія. Тобто в інтернеті, в пошуковій системі забиваєте кабінет водія електронний, вам видає посилання, там авторизуєтесь, і там відповідні розділі послуги є відповідальне зберігання номерних знаків. Заходите, якщо у вас номерні знаки на зберігання, то воно вам показує і до якого числа вони зберігаються. І можна, скажімо так, в інтернеті це все продовжити, не відвідуючи сервісні центри М В С. Причому, що інформація по продовженню, вона автоматично завантажується у нас єдиний державний реєстр М В С, і ми її отримуємо. І людині не потрібно повторно звертатися і повідомляти, що вона здійснила оплату. Тільки це працює, тільки якщо це здійснена оплата через електронний кабінет водія. Тому що є такі випадки, коли людина, наприклад, отримала реквізити для сплати за номерні знаки, однак заплатила, однак або одразу не надала цей, цю квитанцію, то тоді в наших центрах відсутня ця інформація, вони будуть, можуть бути знищені.
Угу.
Угу. Тобто треба слідкувати за тим, чи платіж пройшов і чи дійшов він до адресата.
Так, так, так.
Це дуже важливо. До речі, те, треба так, треба звернути увагу.
Потрібно, скажімо так, надати, надати, надати квитанцію, щоб вона, вона долучається до заяви, на підставі якої зберігається, і номер в подальшому зберігається. І нашим, нашим адміністраторам вносить інформація в єдиний державний реєстр М В С, однак вона вже вноситься вручну.
Оплата відбувається як? Як абонплата раз на місяць, чи, чи термін обирає автовласник, чи як це відбувається?
Термін вибирає автовласник.
Автовласник. Тобто він може і подобово сплачувати, що ли, якщо...
Так, ну, тобто можна, можна хоч на тиждень покласти, хоч на два тижні, хоч на місяць, хоч, можливо, сплатити за півроку або рік.
А, хоч на те? Угу. Угу. Тобто тут немає ніяких е, зобов'язань і всього такого, так?
Ні, немає. Немає такого, що там мінімально там десять днів або там максимально стільки, немає. Тобто оплачу, оплачуєте послугу і отримуєте її.
Угу. Знижку. Акційних знижок немає? <laughs> А той, хто дуже довго <laughs> так, зберігає свої номери і хоче довго.
Акції... А акційних знижок немає, тому що виходить плата, вона ж затверджена відповідно постановою Кабінету міністрів, а ми державна установа, тому в нас, скажімо так, фіксовані тарифи.
Ну, я шуткую, так, я розумію. Я, я розумію, це фіксований тариф, і треба, отже, треба звернути увагу все ж таки тих, для кого ця, це питання актуальне, так, що треба слідкувати, якщо ви хочете зберегти свій номер, це дуже важливо, так, треба розуміти, що а, гроші дійшли до адресата, так, і що ваш номер знаходиться, умовно кажучи, так, під охороною сервісного центру М В С, так, якийсь певний час, який ви там собі обрали. А давайте тепер трошки торкнемося ще однієї цікавої теми. Ми колись вже говорили про нововведення стосовно іспитів, про взагалі нововведення і нові правила роботи сервісних центрів М В С, трошки нові. Ну, там, я пам'ятаю, коли це було започатковано, здається, це було чи навесні, чи влітку, ну, тобто десь півроку вже приблизно, мабуть, пройшло, як це працює. А які сьогодні маєте підсумки цієї роботи, чи задоволені ви? Що взагалі змінилося? Давайте так, спочатку будемо згадувати.
Що змінилося, якщо ви маєте на увазі самопідготовку, тобто надання можливості громадянам самостійно опановувати теоретичний курс підготовки, то це нововведення воно було прийнято відповідно законом про дорожні рухи, внесені відповідні зміни.
Так, так, підготовка і так. Угу, угу.
З моменту їх прийняття тоді пройшло півроку і вони лише запрацювали.
Угу.
То фактично вони з кінця того року запрацювали.
А, тобто так, не...
Тобто, реально, скажімо так, наприклад, з початку цього року цією послугою скористалося більше, ніж двісті осіб по Одеській області.
саме самостійне опанування теоретичних знань.
Так, так, так.
Так, так.
Тому що в нас є перший варіант, це звичайний, це проходження відповідної підготовки в акредитованих навчальних закладах, так званих автошколах.
Школа.
І другий – це самостійно опанувати курс теоретичної підготовки самостійно.
Угу. Угу.
І варто зазначити, що це стосується лише теоретичного модулю. Тобто пройти самопідготовку на практичне керування, ну, неможливо.
От я ж про це, <laughs> я, ну, я розумію, що можна вчити правила, можна вчити знаки, так, можна вчити, хоча це теж самому, ні, це можливо, звичайно, але це треба бути таким, знаєте, досить таки ну, настирно це робити самому, тому що тоді, коли ти приходиш на заняття, це одне, і тобі дали урок, і е, ти відповідаєш на питання, і зовсім інше, коли ти сам сидиш із цією книжкою, але враховуючи сьогоднішню ситуацію, враховуючи те, що багато людей можуть бути зайняті, так, і не можуть там підібрати час для того навіть, щоб приходити до автошколи, то це варіант насправді. Біля двохсот людей, ви сказали, так, вже скористалися.
Так.
А, вони будуть потім, чи вже складали іспити, чи складають. Який взагалі в них термін на вивчення? Чи вони самі його визначають, а потім просто приходять на іспит? Як це відбувається?
Ну, зрозуміло, скажімо так, скільки людей.
Як це працює? Тобто хтось може за тиждень вивчити, а комусь треба там півроку вчити, да, умовно кажучи.
Так.
Тут терміну немає. Але як же вони потім потрапляють на іспит? Як ви їх потім перевіряєте, скажіть?
Ну, перевіряємо, як і будь-яких кандидатів у майбутнє водії. Тобто вони, вони так, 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 тільки, тільки у них виходить з документів, це не свідоцтво про закінчення навчального закладу, а відповідна заява, що вони пройшли саме підготовку на відповідну категорію.
Тобто реєструється, так, так, так. Угу.
Вони допускаються до складання теоретичного іспиту.
Але водійські права потім вони отримують, ну, такого самого зразка, так?
Так, водійські права вони отримують вже після е, проходження практичної підготовки.
Але посвідчення, так. Практики.
Тобто спочатку відбувається теоретична підготовка, складання теоретичного іспиту, а потім вже навчання в автошколі з практичної підготовки. І лише після складання практичного іспиту е, особі надається посвідчення водія.
Угу. Чи ви вже бачили результати ось такого самостійного навчання?
Е, так, звісно, бачу. Е, результатами є те, що відсоток успішного складання з першого разу він значно вищий за загальні, тому що вважаю, що люди, які йдуть, ну, самоготуються, як ви сказали, вони більш відповідальні, більш дисципліновані і більш відповідально підходять до іспиту.
Угу. Угу.
Однак тут є інша ще сторона медалі, тому що теоретичний іспит, він не лише, скажімо так, включає правила дорожнього руху, а там є і основи безпеки, надання до медичної підготовки.
Угу.
Ну, здебільшого люди, вони що роблять? Вони відкривають, знають, що іспит складається по тестам, тестові питання є в відкритому доступі, навіть є на нашому офіційному сайті відповідний онлайн-тренажер. Вони лише, скажімо так, заучують тестові питання і в правилах дорожнього руху мало орієнтуються. Ну, це потім покаже інший етап, саме практичне керування, і які вони потім, потім будуть водіями.
Практика. Угу.
Тому що це наша безпека і безпека всіх. І всі знають, що автомобіль – це джерело підвищеної небезпеки.
Ну, насправді, <clears throat> чи готується людина сама, чи ходить вона до автошколи, я думаю, що це залежить більше все ж таки від людини, тому що е, насправді, якщо це відповідальність, якщо відповідальний майбутній водій, то він і самостійно буде опановувати так, щоб це було, тому що це в першу чергу, до речі, його безпека.
Так.
А, так, так.
І на сьогодні, скажімо так, є багато літератури в інтернеті, є і певні ві- відеолекції доступні. Е, то-
Є і ситуації, які можна продивлятися, передивлятися. Сьогодні дуже багато матеріалу, насправді, так.
Так, тобто особа, яка є, які є бас- саме головне бажання навчатись, то вона зна- знайде той матеріал, той контент і ска- підготується до іспиту.
А, знаю, що кількість спроб складати іспит, вона обмежена, чи зараз вона не обмежена? Скільки не обмежена?
Не, не обмежено, не обмежено. Можна приходити, однак, скажімо, т- е, якщо ви сьогодні складали, то наступний, е, наступна здача іспиту може бути назначена лише через десять календарних днів з наступного дня.
Угу.
Тобто обмежено тим, що не можна, скажімо так, кожного дня ходити.
Кожного дня ходити, так, так.
Так.
А є у вас такі постійні, намагаючи здати, все ж таки скласти цей іспит?
Е, Так, я бачив людей, які ходили більше десяти разів, щоб, щоб, щоб скласти, щоб скласти теорію.
Ого!
Ну, це було раніше, е, до того, як, скажімо так, підняли вартість складання теоретичного іспиту.
Яка вартість?
На сьогодні вартість становить двісті п'ятдесят гривень, а раніше було тринадцять.
Угу. Угу.
Ну, тобто ця вартість тоді зовсім була не економічно обґрунтована, і навіть багато громадян скаржились, що у вас і іспит стоїть е, дешевше коштує, ніж квитанція в банку.
Угу. От завжди невдоволені тим, що дорожче чи щось дорого, а тут <laughs> ситуація трошки дана.
Да.
А що стосується взагалі от вашої такої критичної оцінки підготовки автолюбителів. Знаєте, коли опиняєшся на дорозі серед тих, хто за кермом, то бачиш, що, ну, не знаю, у відсотках це дуже складно, але мені здається, що більшість водіїв все ж таки дисципліновані. Не знаю, колись мене вчив мій інструктор, він мені сказав так: запам'ятай, що а, нормальних, адекватних водіїв все одно більше, але на твоєму шляху будуть зустрічатися і неадекватні. І ти обов'язково, коли б ти них, ти обов'язково їх зустрічаєш і бачиш, так? Ось що ви зараз бачите стосовно підготовки? А, ну, не знаю, немає багато поліцейських на дорогах, щоб, знаєте, як раніше стояли на кожному розі. Немає зараз такої можливості, я розумію, фізично її немає, немає стільки груп. Але досить багато їздять мобільних груп, які слідкують все ж таки за тим, що відбувається на дорогах. Але от ви як скажете, пам'ятаємо початок війни, коли дороги були пустими, і це було таке, знаєте, умовне щастя для тих, хто погано керує чи там побоюється чогось, тому що автівок було мало, реально мало. Сьогодні ситуація вже, ну, мені здається, що повернулася на довоєнні часи, так, приблизно так виглядає. У нас багато людей, які приїхали із інших міст і теж пересуваються автівками. От е, стосовно безпеки на дорогах.
Стосовно безпеки на дорогах, то я, скажімо так, читаю форуми, які пов'язані з громадянами, які складають у нас іспити, і багато громадян, вони кажуть, що вони беруть багато додаткових занять для того, щоб скласти саме практичний іспит.
З інструкторами якось так, так.
Так, так, тому що, скажімо так, у нас по, по програмі взагалі сорок годин практичного керування.
Угу.
Однак навіть сорок годин, це якби є середня цифра, це, це не означає, що кожна людина навіть за сорок годин вона буде водієм і буде, як ви, як, як, як ви, як, скажімо так, як ви сказали, щоб вона себе вільно відчувала на дорозі, саме на тій, на, на, на навантаженій дорозі.
Я навіть не знаю, це багато чи... Ну, це не дуже багато, насправді, так. Угу.
Тому що, скажімо так, є деякі є районні центри, де ви, скажімо так, ну, рух не такий жвавий, як в Одесі чи там в великих містах. Вони в себе, ну, в місті добре їздять, а вже коли приїжджають в велике, велике місто, то да, плюс є відповідні певні розв'язки, трамваї.
Розгублюється, так, так. Сто відсотків якісь свої правила.
Да, і вони, і вони вже, скажімо так, вже погано орієнтуються і, скажімо так, у них є певний стрес.
Угу. Але в цілому, в цілому безпекова ситуація на дорогах, мабуть, приблизно така, як і була, да? Якщо зараз отак критично говорити.
Ну, скажімо так, за відсотком Д Т П ми не слідкуємо, це, да, це не, це не до нас.
Так, я розумію, що це не до вас, так, так.
Ну, я вважаю, що на сьогодні, скажімо так, особи більш відповідально саме підходять до навчання в автошколі, саме до теоретичного іспиту, до практичного іспиту. Тобто всі знають, що екзаменаційні класи, вони обладнані камерами відеоспостереження, які фіксують і відео, і аудіофіксацію.
Угу. І теорію дуже складно скласти, насправді.
Ну, я вважаю, що це, знаєте, це такий є певний міф, що дуже важко скласти.
Теорію?
Ну, як це важко скласти, якщо є в відкритому доступі навіть тестові питання.
Угу.
Тобто будь-яка людина може пі- пі- відкрити, авторизуватися і, да, і, готуй, і, готуй, і готуйся.
Угу. Тобто просто готуйся, да? Просто готуйся, вчи, вчи, і все.
Да. Якщо ти, скажімо так, проходив навчання, пройшов, відповів на тести, бачиш, що ти, ти від, успішно відповідаєш, іди здавай. Якщо не успішно, ну, потрібно тоді ще підготуватися або там підтягнути певні свої знання.
Вчи далі. Так.
Так.
Добре, а який, скажіть, Олексію, алгоритм дії? От вирішили вчитися самостійно, ми вже трошки торкалися цієї теми, так, потрібен якийсь дозвіл брати в М В С, чи потрібно якесь повідомлення, що там я вирішив вчитися самостійно і потім хочу прийти на е, іспит теоретичний.
Угу.
Як це відбувається взагалі?
Ні, будь-яких повідомлень робити не потрібно.
Окей. Нічого не треба.
Так, ви самостійно готуєтесь, і потім уже, коли, як я сказав, ви відчуваєте сили в собі, що ви вже підготувалися, ви потім звертаєтесь до сервісного центру.
Угу. Тобто такий собі екстернат, да, насправді? Ну, такий, якщо ти готовий, так.
Так, Ем Ве Ес, і я скажу, робите відповідну заяву, що ви пройшли підготовку на таку-то категорію, хочете склати теоретичний іспит. І вас допускають до іспиту.
Угу. Добре, людина склала теоретичний іспит, Далі йде практика. Далі ви сказали, що практику все одно потрібно проходити в автошколі.
Так.
Чи можна шукати інструктора і так само проходити? Ну, для того, щоб потім скласти іспит вже у вас на практику, на практичне водіння. Що далі?
Ну, з, де, практично
Просто раніше це було, я чому от питаю так, тому що раніше всі знали, що є автошкола, ну тобто, да, єдине місце, де треба вчитися, а потім складати іспити, отримувати водійські права і таке інше. Зараз, бачите, варіантів маса. Тобто теорію ти вже склав самостійно, далі йде практика. От далі як бути?
далі йде підготовка виключно в автошколах.
Все ж таки автошкола залишається тут, так?
Так, навіть якщо це ви не знайшли певного інструктора, то взагалі він відноситься до певної автошколи.
Тобто ти маєш записуватися до автошколи і там...
І автошкола також вносить відомості в єдиний державний реєстр М В С, що ви проходите підготовку навчання.
Угу. О, оце важливо, так.
Вноситься і відповідна автомобіль, на якому проходило навчання, і той інструктор, який є відповідно спеціалістом, і також отримав, ну, відповідний допуск до можливості на навчання.
Тобто, якщо, тобто, якщо людина не записана ні в якій, не зафіксована ні в якій автошколі, вона не може взяти просто інструктора, просто з ним вчитися, а потім прийти.
Вона може, вона, скажімо так, я, я сказав, що може навчатися, однак, скажімо так, потім при зверненні до сервісного центру це не буде ніяких підстав, тому що лише, скажімо так, свідоцтво про закінчення навчального закладу.
Чи як? Угу.
Його вносить автошкола.
Угу. Ну, це правильно по факту, тому що вони мають бути зафіксовані, да? Ну, тобто у вас має бути перелік майбутніх потенційних водіїв, насправді.
Так. Скажімо так, звісно, що деякі громадяни користуються послугами цих інструкторів, однак це як більше як додаткові заняття.
Угу. Ну так.
Ну і так, так, кому не вистачило, то, ну, а взагалі, скажімо так, перше водіння, я думаю, що кожен розпочинав або своїми батьками, або своїм там чоловіком, коли сів, як кажуть, раз заглох і тебе вигнали.
Кому не вистачило школи, це зрозуміло, так.
На цьому навчання перший урок твій закінчився.
А до речі, от у практичних заняттях щось змінилося зараз?
Саме в практичних заняттях, ну, майже нічого не змінилося. Лише, скажімо так, в прийнятті практичних іспитів відбувається те, що зараз не відбувається складання першого етапу на майданчику. Ну, звісно, крім мотоциклів, мопедів і там трициклів.
Угу. А що, зразу у місто?
Зразу по місту, да, по встановленим маршрутам.
Ого. Угу. Угу.
Ну, а як же? Це ж виходить, що вже кандидати водії, вони вже пройшли відповід-, відповідне певне навчання, склали внутрішній іспит з практичного керування.
Ну так, на майданчику ти себе відчуваєш вільно, так? Угу.
Лише автошкола після цього допускає. Тобто це вже підготовлені, скажімо так, вже люди приходять.
Угу. Мають бути підготовлені, так.
Да, так.
Тобто школа вже тебе, ну, передивилася під, під, під...
Так, школа каже, що ти вже готовий для складання іспиту.
Угу. Зрозуміло.
Отже, рухаємося ми далі, так, і в моментах підготовки наших водіїв. І я дуже сподіваюся, сьогодні дуже багато бачу, до речі, дівчат за кермом. Ну, це не сьогодні з'явилося, так, ми бачили це ще й до війни, а під час війни, мені здається, що кількість дівчат, які намагаються керувати, які намагаються вчитися керувати автівкою, стає все більше. Ну і тут немає ніяких, а до речі, якісь вікові є обмеження для потенційних водіїв?
М, Вікових немає, однак, скажімо так, потрібно отримати відповідну медичну довідку, щоб е, комісія допустила вас, сказала, що ви придатний по стану здоров'я керувати.
Угу.
Це одна вимога.
Угу. Ну добре, а там сімдесят чи, чи такого?
сімдесят, вісімдесят, немає різниці.
Немає різниці. Тобто тут ніяких, бачите, ніхто, ніякої дискримінації не існує, так.
Немає.
Але тут стосовно медичних моментів, так.
Так, якщо є медичні противопоказання, то, звісно, людина не може бути допущена до керування.
Зрозуміло. Дякую вам. Я думаю, що всі все почули і зрозуміли. Якщо є якісь питання, то можуть звертатися до вас, так? Зрозуміло. Тобто, якщо, якщо є якісь додаткові питання, так.
Так, до, до нас, до сервісних центрів М В С.
І треба просто все ж таки нагадати, що говорили ми сьогодні в першу чергу про зберігання номерних знаків. А це важлива тема зараз, так? Якщо ви хочете зберегти свої номерні знаки там, чи потім, ну, для того, щоб їх там мала ваша якась інша автівка чи автівка ваших родичів, то це платне зберігання і треба про це не забувати. Так? Термін не обмежений, так, але треба просто вчасно сплачувати за цю послугу. А, ну і далі стосовно підготовки сьогодні водіїв, ситуація трошки змінилася, спростилася, на мій погляд, стосовно теорії, тому що якщо немає часу і ви можете вчитися лише там вночі, умовно кажучи, після своєї основної роботи, то чому б ні? Готуйтеся, потім приходьте на теоретичний іспит до сервісного центру М В С. Ну і це буде ваш перший крок до того, щоб сісти за кермо. Дякую вам, Олексій Бойко, заступник начальника регіонального сервісного центру М В С в Одеській області. Ось, ну, власне, такі теми ми сьогодні обговорювали, вони залишаються актуальними, тому якщо є бажання, якщо є потреби якісь, звертайтеся до сервісних центрів М В С, вони продовжують працювати і надавати всі ті послуги, які були. Дякую вам за вашу роботу.
Дякую вам.
Побачимося з нами знову ж таки на першому. Залишайтеся.